Дня! Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося карта е, весняного лугу, колода. І хочу подивитися, е, що хорошого прийде незабаром. На дні колоди карта жінки, це про е, дружність, про жіночність, про е, законну дружину, про те, що е, ви в статусі, про вміння любити, е, турбуватися і радуватися життю. Давайте подивимося, що хорошого прийде незабаром. Що хорошого прийде незабаром. Так, поїхали. Дівчатки, прийде якісь нові емоції, якась реалізація, в тому числі творча, духовна. Вам кажуть про те, що варто, знаєте, як слухати свою інтуїцію, іти туди, де, туди, де от серце ваше радіє. На дні колоди карта Хреста каже про що, що закінчився ваш, ваш якийсь уже період, коли ви відстраждали і ви починаєте прямо таки кайфувати. Далі, що ще приходить у нас неочікувано? Так, інтуїція знову, друга карта інтуїції. От ви начебто починаєте бачити свій шлях. Ви щось в якомусь проєкті, щось реалізуєте, якісь свої, не знаю, духовні починання. Ви якось розвиваєтеся, оновлюєтеся, омолоджуєтеся. Знаєте, ви, можливо, комусь приходять підказки через сни. Можливо, ви фантазуєте щодо своєї майбутньої професії, чомусь мені так іде. Хтось працює з... пропрацював чистки, і вони в нього пішли дуже-дуже-дуже вдало, зрозуміли мене. І от кажуть про те, що, знаєте, от ви получаєте якусь інформацію, можливо, навіть сплітки якісь, а ви от вчитеся якось по-іншому на це дивитися. Ви шукаєте, тут написано альтернативні шляхи, ви от починаєте начебто дивитися на все із позитиву. От колода просто прекрасна, не знаю, це таке, як, це як не скільки весняний луг, скільки він е, саме октябрьський, жовтневий, такий, ну, фарби просто шикарні. Кажуть про те, що ви е, навіть біля невзгод ви якось починаєте дивитися на все е, красками позитиву. Далі, знову ж таки, карта про пліток. Про що плітки? Про те, що ви починаєте, знаєте, як ви бачите якусь ясність, якусь стабільність, якесь просвітлення, карта маяка. Бачите якийсь курс, куди вам рухатися, заради своєї сім'ї, заради щастя, заради от саме стабільності, заради наповненості. Собака біля вас, віддані товариші, віддані друзі. Знаєте, тут також може бути для тих, хто чистився, що чистка пройшла доволі таки успішно. Зрозуміли мене. І от вас ці ось пташки з цими своїми язиками, вони вас навіть не, ну, не тривожать. Далі. Будуть якісь події розвиватися. Знову про що? Знаєте, будуть якісь е, сплетні, про що змія? От ви будете знову ж таки получати якісь плітки, Причому дуже несподівано, знаєте, як ото кожен день виходжу на вулицю, чую про себе якісь плітки від мишей, від змій, тобто людей, людей, які під маскою, які точать ваш, точать ваші, чомусь хочеться сказати, точать ваш мозок, якісь мелкі кап, пакосники, які, знаєте, як м- приходять як до вас як гості, в принципі, на вас особо ніякого е, явного влияння не мають, вам кажуть про те, але ви якось, знаєте, як ви якось поступаєте з ними по мудрості, от передбачаєте це вже, і це вам не заважає отримувати свої доходи, отримувати свої статки, от все одно вам це не дозволяє, ой, тобто не забороняє вам це е, от жити своє життя з насолодою. Розумієте, фінанси, достаток, риба це от навіть хто хотів, не знаю, можливо, хтось просплітничав про вагітність, тут а ви раз і вагітна. Про що ще рибка? Про те, що сонце, для вас це все наскільки, е, от ви від цього, знаєте, як, на вас це більше просто не діє, от на вас це більше не впливає, ви живете в своїй ясності, в своєму ресурсі, в своїй творчості і витрачаєте енергію не на негатив, не на негативщиків, а саме на свій якийсь проект. Що ще хорошого станеться? А сплітники були і будуть, це нормально. Е, про що труднощі? Кажуть про те, що, дивіться, все, що вас якорило, все, що вам давалося е, тяжко, перед цим була колода, е, господи, колода, карта Хреста, кажуть про те, що це закінчується. Розумієте, от були всі перешкоди у вас були, була якась ситуація, яка не рухалася з місця, стосовно професії, стосовно якихось основ, стосовно якоїсь стабільності. Можливо, ви навіть щось втрачали, розумієте? А вам кажуть про те, що тут, от, тут труна саме прекрасна, тут ви просто, вона уквітчена, уквітнена, господі, яке слово таке. І от кажуть про, про те, що ці всі тягості у вас е, закінчуються, перетворюються на якийсь позитив. І знову ж таки, карта чаші, розумієте? Отут навіть, знаєте, що обручка – це якісь е, от негативні проекти, начебто, знаєте, от вони завершаються, якісь закольцовки завершаються. І ви можете, якщо це щодо якогось партнерства жаданого вами, то вам кажуть про те, що ви зможете домовитися. Зрозуміли мене, так? Все, що вам заважало рухатися, воно е, відступає. Далі. Чоловік, що? От у вас буде вибір з якимось чоловіком, який, до якого у вас емоції. І от вам кажуть про те, що про що лисиці. Будуть якісь люди, які, знаєте, що намагатимуться вас сколихнути, можливо, брехуни якісь, які захочуть, знаєте, як, щоб, можливо, ви не були разом. Знову ж таки, сплетні, які вам начебто наміряться, знаєте, як е, Відвернути вас від потрібного рішення. Але вам кажуть про те, що все одно кохання переможе, стосунки збережуться. Ну, ще раз кажу, сплетники, які мішають вам жити. Це і будуть ці ось сплетні приходити до вас якось так несподівано, якось так не вовремя, і будуть вас будоражити. А вам кажуть про те, що біля вас реально достойна людина. І знову ж таки, карта обручки, можливо, в когось навіть пропозиція, дівчатки, або якщо це по роботі, то ви зможете домовитися і все одно залишитися при своєму. Розумієте, класно. Карта сад – це про те, що ви знаєте, що ви знайдете контакт, знайдете, знову ж таки, зможете домовитися, карта зустрічі, карта якихось общих мероприятий. Шикарно, чесно. Що ще? Дзеркало, що ви зможете бути розумною, про все проаналізувати, правильно е- сприйняти інформацію, і ключі у вас в руках заради е- прогресу, заради, в тому числі заради вигоди, в хорошому сенсі слова, заради власного шляху. Ви знайдете е- спосіб домовитися полюбовно. Так, знову таки карта про те, що треба буде налагоджувати зв'язки, сад, зустрічі, арка, зв'язки, переходи, зростання, все заради вашого росту. Знову ж таки, карта мишей, що вони будуть трохи вам затьмарювати. Затьмарювати вам якісь нові ваші початки, але вам кажуть про те, що ви це все шикарно відсічете, і оця інформація, яку ви будете отримувати, можливо, навіть ви зараз її отримали, розумієте? Ви будете просто до цього готові. Шикарно. Не дайте ніяким мишам псувати вашу шикарну осінь. Далі, порада вам. Біля вас підтримка, біля вас сила, за вами влада, ви в чистоті. І от карта, знаєте, про що тут? Тут саме вежа, знаєте про що? Про те, що ви тут під захистом. Тут карта власті, карта інституту, карта от ізоляції від усіх оцих ось поміг. Біля вас підтримка, біля вас чистота все одно. На дні колоди карта зірка каже про те, що ви спокійно можете з духовністю, з натхненням виконувати свої бажання. Приймайте во благо, прекрасна колода, прекрасний розклад. Нехай кожне послання знайде своє серце. Я рада всім, хто зі мною разом росте. Я не тільки про нашу кількість. Благодарю.